16-річна Наталка загинула під колесами іномарки.
Врач вийшов, сказав, що все, вашої дитини нема.
Водій зник із місця трагедії, але через кілька годин прийшов до поліції.
Чого ти не вернувся? Я злякалася.
Свідок ДТП зізнався журналістам, що підписав чисті аркуші протоколу під час слідчого експерименту.
Підпишіть документи, і ми поїхали.
Чи зможе цей факт змінити хід розслідування?
Це буде фальсифікація справи.
Чому родичі та односельці загиблої дівчини не вірять, що водій був тверезий?
В селі Кальни Болота на Кіровоградщині водій збив трьох школярок та втік з місця пригоди. Одна дівчина померла у реанімації, двоє інших дивом лишилися живими, відбувшись травмами. Дві родини з одного села стали заклятими ворогами. Одні втратили дочку, інші виправдовують сина. Водій каже, що був тверезий і швидкість не перевищував. А от родичі загиблої дівчинки стверджують геть протилежне. Гучна справа з'ясувала усі подробиці цієї смертельної аварії.
На цьому відео Наталі 15 років. Дівчина співала на всіх шкільних святах. Слухачі були в захваті від її голосу і пророкували велике майбутнє на сцені.
Співала вона багато, десь клас третій вже ходила, вже на сцені співала в клубі.
У нас тут вчитель був в школі музики. Він казав, що Наташа – це золотий голос школи.
У школі Наталку називали «Золотий голос», а родичі додавали і «золоті руки».
Ось вони з Мариною ремонт робили в хаті. Там ось білили.
Да, вона допомагала. Допустим, я йду поратися, вона пілку мені несе, бо вила мені несе. Ну, як ми в селі живемо.
У всьому Наталія була прикладом і авторитетом для молодшої сестрички Сніжани. Тепер дівчинка сумує за сестрою.
Було раз приснилося, що ми... Якось я була в школі вчилась, потім я виходжу з школи, а там Наташа йде. Я біжу її обнімаю, цілую, кажу, я за тобою так скучила. І потім Наташа підходить ближче до школи, а там її виходять всі подруги, однокласниці і біжать: о, Наташа! Такі кажуть, наче ж ти померла, всі тебе поховали, скучаю за тобою. Всі обнімають, стоять.
Це була дуже добра, здібна, хороша дівчинка, людяна. Звичайно, дуже жаль, що сталася така велика трагедія.
Того дня у селі святкували Водохреще. З самого ранку сміливці пірнали в ополонку, а потім веселими компаніями ходили один до одного в гості. Наталка також відпросилася увечері в батьків погуляти. Пообіцяла, що повернеться до 12-ї, але не дійшла додому всього 500 метрів.
Гуляти Наталка пішла з подружками Вікою та Маринкою. Дівчата зустрілися і попрямували до місцевого клубу.
А нам потім сказали, що клуб буде закритий, дискотеки не буде.
Одразу повертатися додому дівчата не хотіли, тож зайшли в кафе.
Бармен у нас свідок, воно ж ця, що торгувала. Вона каже, купила, ну, сімочки. Коли вона лускала їх.
Окрім насіння, дівчата того вечора нічого не їли і не пили, і вже о 9 вечора почали збиратися додому.
Ми договорилися, ми спочатку проводимо Наташу, а потім я Віку.
Але все склалося інакше. З кафе дівчата йшли швидко центральною дорогою села, на якій зовсім немає освітлення. Вони майже дійшли до місцевої амбулаторії. Від неї до Наталчиного дому близько 500 метрів. Та раптом почули гуркіт машини, яка швидко наближалася.
Їхала, вона прям ревла дуже громко. Я зійшла на бік.
А далі несподіваний удар. Як усе сталося, на власні очі бачив Ігор. Чоловік ішов позаду дівчат.
Метрів 5 від них ззаді я йшов. Вот там, де два столба стоїть. Студова виїжджала, он медленно, а под гору он дал газу. І поїхав в гору. Машина таки, чуть десь попереду таки бах. Я це все бачив. Це було на моїх глазах. Її підкинуло вгору метрів 3 добрих. І метрів 10-15 вона відлетіла просто від машини.
Ударом дівчат розкидало в різнобіч. Ігор одразу кинувся до Наталі.
Вона тільки дихала, вона навіть слов не могла сказати. Весь капюшон в крові був. Череп був розтрощений, випало око від удара.
Двоє інших дівчат, Віка та Марина, були притомні. Вони бачили, як їхню подругу підкинуло на капоті.
Вона як лялькою підкидала на капоті. В неї так руки хвильками були. Я це казала, момент ніколи не забуду.
Не забуде, як тоді йшла під руку з Наталкою і дивом вижила.
Так йшли, як по підручки, ну, ми завжди так ходимо. А потім такий сильний удар в ногу. Я впала, вдарилася головою. Чула, щось там Віка кричала Марина.
Мене, виходить, першу зацепило ззаді.
Тому що ти була.
Відкрила очі, коли троє ми лежали. І мене сильно боліла нога і спина.
Далі дізнаєтеся, про що попросили правоохоронці свідка ДТП Ігоря.
Підпишіть документи, і ми поїхали.
Троє дівчат лежали на снігу посеред сільської дороги, а водій, який їх збив, навіть не пригальмував. Ігор, на чиїх очах сталося ДТП, побіг до розташованої неподалік амбулаторії. А Марина з Вікою, підвівшись та відійшовши від шоку, почали телефонувати Наталчиній матері.
Серед трьох дівчат Марина постраждала найменше. Вона змогла підвестися на ноги. Побачивши закривавлену Наталку, почала тремтячими руками шукати в телефоні номер її матері. На дзвінок ніхто не відповідав, тож дівчина, незважаючи на пекельний біль у спині, сама пішла до Наталі додому.
Тьотю Таня збили Наташку. Питаю, де? Вона каже, коло больниці в нас. Я теж зразу думала, що може трошки там тільки зачепила чи що. Як не вірила, що таке серйозне щось сталося, поки на місце не прибігла.
Від побаченого мати ледь не зомліла.
Це повний капюшон уже крові в куртці. Дитини з правого ока, це вже з ока з густки вже кров йшла. То дитина моя вже як хрипіла тільки. Вона оце верхньою челюстю таку сюди закусена, таку сюди в бороду закусяну, і вона тільки харкотіла. Я обнімала, я коло неї стояла навколішки коло тої дитини. І ручки гріла, бо вони були вже холодні.
У селі, де сталася трагедія, лікарні немає, лише амбулаторія. Тож із медиків першим приїхав фельдшер.
Ну, я побачив, що дівчина, вона ще була жива, дихала. Сильний був мороз, десь 15-16 градусів морозу. Ми вирішили її перенести сюди в амбулаторію.
Уже в приміщенні при світлі медик зрозумів, стан дівчинки вкрай тяжкий.
Батьки хотіли до неї, то я не пускав, щоб вони, ну, сюди не пускав, вони на дворі стояли, щоб не бачили стан дитини. Тому що це ще травма, знаєте, психологічна дуже велика.
Поки чекали на швидку з району, приїхали батьки Марини та Віки.
До нас вивели Вікторію, вона плакала, була в стані великого шоку. Вона нам розказала, що болить сильно спина, болить нога, болить голова, в неї розпухли ноги, в неї боки були сині всі, посиніло все. Там не передати словами.
Попри шоковий стан, дівчата хвилювалися за подружку.
Вона мені вже сказала: мама, Наташа вмре. Та все буде нормально. Ні, врачі сказали, що Наташа вмре.
Через 40 хвилин після ДТП Наталку повезли до районної лікарні. З нею поїхала мати. Вона всю дорогу тримала закривавлену доньку за руку.
Сильно ми довго їхали, мені кажеться, наче ми вічність їхали до тої больниці. Я допомагала медсестрі тоді в скорій, і капельницю тут держати, і вени на руці шукати, бо вени на руці геть не було. Ліва рука в неї раз і впаде. Ну, рука ліва таку раз в неї сунеть. І вже до району ми доїжджали, то моя дитина сильно почала кашляти. Моя сестра сказала, повертайте її на бік, щоб дитина не захлебнулася просто кров'ю. У мене руки всі в крові просто були.
Наталку забрали в реанімацію, але вже за півгодини до матері вийшов лікар.
Врач вийшов, сказав, що все, вашої дитини нема. Лопнув череп у дитини. Так сказали мені, що просто шансів дитини не було б геть. Челюсті переломані в дитини, шия зломана.
Життю Марини та Віки ніщо не загрожувало. Вони тільки дістали травми.
Удар у ногу і головою вона вдарилась. В неї вона по сьогоднішній день оце постійно болить голова.
Ліва нога, коліно, там, де іменно сильний великий забій був, воно постійно болить.
Хоч водій втік із місця ДТП, дівчата та свідок аварії Ігор встигли розгледіти машину. Синя іномарка в селі була лише у одного чоловіка. Тож постраждалі відразу про все розповіли правоохоронцям. Але поліція того вечора чомусь не поїхала до водія, на якого вказали свідки.
За кермом синьої іномарки був місцевий житель Владислав. 22-річний чоловік має дружину та сина. Працював у місцевій пекарні водієм вантажівки. Але як так сталося, що порядний хлопець після ДТП не зупинився і не допоміг постраждалим, а просто поїхав геть?
Він сказав, ми не поняли, що кого ми на дорозі збили. І збитих трьох дітей, і казати, що я не замітив. Я не знаю, як це можна пояснити. Збив і покинув на дорозі вмирати і поїхав.
Проте Владова родина все чітко пояснює.
Так, как случилось, тетя Марина, я не знаю. Я вообще, говорит, все это, значит, не со мной, значит, туман. Чего ты, кажу, уехал? Хорошо, чего ты не вернулся? Я злякался.
Ну, оце ж у шоці він, оце ж ми теж. Ми теж ж так думаємо.
Оговтавшись, Влад міг повернутися на місце події, але замість нього приїхали його друзі.
Мабуть, він же комусь подзвонив, сказав, що він таке зробив. Бо ті, що в барі з ним хлопці сиділи, то вже приїжджали сюди до больниці. Сильно хотіли зайти в больницю, подивитися, яка дитина, що там з нею.
Услід за друзями до лікарні приїхала і Владова рідня.
У больницю приїхала тільки одна його бабуся із його мамою. Може, щось треба. І вони сильно переживали, що вони поняли, що це зробив їхній Влад. Вони: "Ой Боже, ми боїмося, щоб він такий нас нітній, щоб він нічого сам собі не зробив". Це слова були лічно його бабусі. Вона лічно мені це сказала.
А ще переконували, що Влад утік, бо не вважав, що дівчата дістали серйозні травми.
И он думал, что не насколько это все серьезно. Говорит. А так, говорит, я злякался. И когда уже мы позвонили, что девочка уже умерла, я вернулся.
Он сам повернувся.
Он сам вернулся. Там хоть они рассказывают, что там менты, он сам вернулся. Он доехал до села, и милиция его забрала.
Про те, що Влад сам прийшов до відділу поліції, кажуть і слідчі.
Водій був затриманий процесуально в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. До поліції він з'явився сам. Це єдине, що я вам можу сказати.
Далі дізнаєтеся, з ким насправді водій іномарки прийшов до поліцейського відділу.
Згодом з'ясувалося, що під час ДТП Влад був у машині не сам. Поруч із ним була його дружина Марина. Невже і вона не побачила людей на дорозі? Причому двічі. Перший раз, коли наїхали на трьох дівчат, і другий раз, коли та сама машина ледь не збила ще одного пішохода.
Христина живе в селі Ямпіль, від нього до Кальни Болот рукою подати. Того самого вечора, коли трьох дівчат уже збила машина, вона поверталася додому з магазину, і тут повз неї промчала синя іномарка.
Приїхала машина туди, в ту сторону, а потім назад. І він назад, коли їхав, він вже летів дуже швидко. Сніг з машини прям вилітає.
Побачивши, з якою швидкістю летить машина, Христина відскочила вбік.
А якщо я би не відійшла в сторону, трошки далі камнів, то, напевно, збила. Так само потрапила під машину. Ну, мені здається, що людина вже тікала чи куди з міста злочину і в стані шоку, можливо, не знаю.
Христина також упізнала, чия це машина.
Знаю, що це його машина, знаю, що це він. Колір машини і в нього характерна сітка на номерах.
Згодом з'ясувалося, що того вечора Влад на великій швидкості їхав до сусіднього села по свого 4-річного сина, який гостював у бабусі.
Любив поїздити швидко, ну, додому спішив, чи що мені ж малий же ж теж.
Тобто Влад так поспішав по сина, що не помітив, як збив трьох дівчат, а потім у сусідньому селі ледь не наїхав на Христину. Одні кажуть, поспішав до сина, інші підозрюють, що був на підпитку.
Тому що він в алкогольному сп'янінні, всі це бачили, всі це знають. Просто наїхав на наших дітей. Не було ні тормозного пуття, не було ніяких преград, не було ні встрічних машин, щоб була причина, щоб він їх не міг минути.
Ну, твереза людина таке б не зробила. Там розминуться можна де хочете. Зверни в сніг, навіть якщо, допустимо, вони йдуть серед дороги. Це не одна колія йде, що він в колію, допустимо, не міг проїхати.
Ми знайшли свідків, які запевняють, що того дня бачили Влада на підпитку і навіть випивали з ним.
У той день на Водохрещі ви бачили Владислава особисто?
Бачив. Він перед цим був п'яний. І ще до мене ліз чокатися, я йому відказав, кажу, не лізь до мене, не чокайся з цією казьонкою. Він пив горілку.
А це було о котрій годині у день?
Ну, десь час, ну, 13, 12.
Я як бачив водія цього, ми пили по чарки. О, він зі мною цокався. Ну, як, це було десь часов 11-12 дня.
Але чутки про алкогольний стан Влада спростовує його дружина Марина, яка в момент ДТП була поряд із чоловіком, а тепер у справі проходить як свідок. Нам про це розповіла Наталчина рідня. Нібито в день ДТП Влад із дружиною був на хрестинах у знайомих, але жінка стверджує, що там Влад алкоголь не вживав. Та в це зовсім не вірять батьки загиблої дівчини.
Ну, німий був п'яний. Хоч вони кажуть, він не пив. Цілий день сидіти в барі і не пить, ну це ж смішно. Поперед цього він був на хрестинах. Поперед цього дня 18 числа вони були на хрестинах, відпочивали. А вже 19-го вони в 11 годині були коло церкви. Потім на 12 годину вони пішли на річку, купались на річці. І це ще до 9 вечора, потім ще в барі сиділи. І це сидіти і не пить?
Тож пив чи не пив Влад того вечора? Поліцейські відправили його на експертизу через майже 7 годин після аварії. Алкоголю в крові водія виявлено не було.
Вказана експертиза проводилась, в крові алкоголю у нього знайдено не було.
А свідчення очевидців у поліції до уваги не беруть. Хоча мали б, стверджує адвокат. Та слідчі посилаються лише на висновки експертизи, в яких тепер сумніваються батьки загиблої. До всього ж селом покотилися чутки, що вивести алкоголь із крові Владові допомогла тітка.
Кажуть, що там і прокапали його.
Міліція. Міліція його забрала, зразу його міліція забрала на Кіровоград.
Я взагалі не розумію, що заплатили там.
Ми запитали у Владової тітки, чи ставила вона племінникові крапельниці, щоб вивести з крові алкоголь.
Я вам клянусь, чим хочете. Не було цього. Це я вам клянуся, чесно. По-перше, він не племінник, він нам дуже далекий родич. Скільки треба в людині влити, щоб вивести на протязі декількох годин алкоголь, він в крові. Це може бути людина себе адекватно вести. Ну, аналізи все одно покажуть.
Родичі загиблої Наталки та більшість односельців вважають, що батьки водія можуть впливати на хід слідства, бо родина в них заможня та впливова. Втім, провину свого сина вони не заперечують і неодноразово пропонували постраждалим матеріальну компенсацію. Але ті відмовлялися і хочуть лише одного – справедливого розслідування. Батьки двох інших дівчат не розуміють, чому їхніх дітей не визнано у цій справі постраждалими.
Одміняють оце суди, доказати ми їм нічого не можемо, бо вони багаті, все в них підкуплено. Землю він держить, на роботах робив, свині. Ну, вони ще піднявся він ще від своїх батьків. В них там велика связь, велика родина, всі йому допомагають, дядьки, тітки.
Дядьки в нього орендатори, земля в них своя, вони ж багаті. Більше, ніж 100 гектарів дядька землі.
Двічі Владова рідня намагалася поспілкуватися з родиною загиблої Наталки. Спочатку підходили до батька дівчини.
А вони на цьому нічому бувало, прости нас. Цей дядько підійшов спочатку, хотів за мною, кажу, Вітя, геть і не підходь, геть балакати не хочу.
Вдруге дві сім'ї зустрілися на похороні.
Вони приїжджали на похорон предлагати гроші, він каже, не треба мені ваших грошей. Це вони підробилися, типу, давайте ми поховаємо. Каже, простіть нас, він нас один. Вона в неї, він один син у сім'ї цієї матері. Що, як? А якщо в мене троє, то що, треба вбивати? То що, так виходить? Це я як почув ці слова, то я їх з двору вигнав і більше я з ними не хочу й общатися.
Наталчин батько впевнений, що Владові допомагає виплутатися з цієї справи його рідний дядько.
Ну, один рідний дядько, це батька його покойного рідний брат. Оце він за нього все і рішає. А то я ще двоюрідний дядько, там, той, що його в міліцію привозив уже ж 3 часа ночі, чи скільки там уже, як узнали, що Наташа померла.
І цю інформацію підтвердили нам у прокуратурі.
А привіз його до поліції його родич?
Наскільки я пам'ятаю, так.
Родичі внесли за племінника заставу в розмірі 300 тисяч гривень, яку призначив суд, коли обирали запобіжний захід.
Під заставу. Заставу заплатили і його випустили під заставу. Ну, нам сказали, що заплатять до 300 тисяч.
Ну, гроші все роблять.
Ну, а вони мають ці гроші?
Ну, то мають, та що, звісно, мають. Грошей море є, та й що.
Владова рідня категорично заперечує, що має якийсь вплив на слідство.
Вот я говорю, а заставу это платить надо же деньги?
Так.
Никто не платил.
Люди кажуть, що начебто вся родина зібрала гроші.
Нет, это неправда. Нет, но та сторона говорит, что мы все купили, это неправда. В заставу никто не платил, мы ничего нигде не купляли. Він тільки платив адвокату.
Але односельці не вірять їм.
Ну, якщо гроші є, то можна бухати і кататися, і права не забирають ніхрена, правильно? Це щоб я п'яний їхав, то другий вопрос.
Майже через місяць після ДТП на тому самому місці провели слідчий експеримент. Водія, що збив дівчат, на цьому експерименті чомусь не було.
Там був його рідний дядько Влада був. Він каже, підійшов, поздоровкався з цим іслідувателем, за тими всіма поручкався.
У цій трагедії постраждалою стороною визнані лише батьки загиблої Наталії. Двох інших школярок не вважають постраждалими, бо вони дістали, як написали в експертизах, легкі тілесні ушкодження. Не проходять вони у справі і як свідки, на відміну від Владової дружини, яка їхала з ним у машині. Батьків дівчат цей факт обурює.
У неї головний біль не прекращається. Нервопатолог сказав, що це внаслідок травми ДТП. Дитина знервована, дитина боїться, дитина не виходить ввечері ні на вулицю, ні сама не остається, ні сама не лягає спати. Багато проблем після цього. Вони пропонували гроші, вони не казали суму, ми не питали. Ми сказали, що нам від вас грошей не треба, ми ваші наче подачки брати не будемо. Ми хочемо, щоб все було по справедливості.
Через 4 місяці після аварії дві родини зустрілися в суді.
Як оце случилося, ми зразу підходили. Ми підходили до них разів три. Ми зразу їм предложили допомогу поховати дитину. Я хотіла повністю взяти на себе поховання дитини, так як я їм казала. Вони від нас відказалися. Сказали, не підходьте. Ми під'їжджали машинами, хотіли попросити ще раз пробачення, просити їх вернути їм всі витрати.
Угу.
Вони до нас просто не вийшли.
Угу.
Вони з нами спілкуватися не хочуть.
От Владислав, він в чому свою провину частково визнає її?
Він повністю визнає свою провину.
Повністю визнає.
Звісно.
Сам Владислав із нами розмовляти не став. На усі питання журналіста відповідав його адвокат Володимир Буряк.
Владислав, как случилось ДТП, при каких обстоятельствах и все?
Ну, він же не буде відповідати на такі питання.
Почему не будет? Ну, это что, как-то заборонено, чи як просто.
Ну, как? У нас своя позиция. Человек или в тюрьму, или без тюрьмы.
Владислав, я могу вам пару вопросов задать сейчас? Могу вам пару вопросов задать сейчас?
Далі дізнаєтеся, навіщо свідок підписав два чисті аркуші, які йому дав слідчий, і як це вплине на хід розслідування.
Слідчий експеримент на місці аварії проводили майже через місяць після ДТП. Водія на ньому не було. Не було і двох подруг, які того вечора були разом з Наталкою.
Проте поліцейські запросили на відтворення подій свідка аварії Ігоря. Він каже, що того дня слідчі нарікали на дуже сильний мороз, і щоб прискорити процес, про дещо його попросили. Те, що сталося на слідчому експерименті, може вплинути на результати всього розслідування.
Ігоря, який бачив, як іномарка збила дівчат, покликали до місця ДТП на слідчий експеримент. Чоловік стверджує, що було ще двоє понятих, яких він не знає, а також Владів дядько і слідчий, що веде цю справу. Зі слів Ігоря, слідчий підійшов до нього і дав два чисті аркуші. То були протоколи.
Тут зима ж на дворі була. Сказали, щоб ви не мерзли, підпишіть документи, і ми поїхали.
Угу. А що саме вони вам дали?
Протокол.
Протокол. І він був заповнений чи він був порожній?
Да. Ні, порожній був.
Тобто це був просто пустий аркуш паперу?
Аркуш, да, паперу.
Чому Ігор підписав аркуші, на яких не було жодного слова?
Об'ясню. Якби я не підписав, вони мене не відпустили. По-любому мені прийшлося підписати. У нас троє було. Я свідок і два понятих було з району.
І що, слідчий теж їм дав пустий аркуші?
Да. Вони підписалися всі. Я, звичайно, знаю, що не можна, не можна. Ну, в мене жінка і двоє дітей вдома.
Та чи свідок ДТП нічого не наплутав із протоколами? Бо це може бути свідомим порушенням закону.
Під час слідчого експерименту був допитан свідок, і саме слідчий Віктор Володимирович дав підписати пустий аркуш паперу одному зі свідків. Пустий аркуш протоколу.
Ну, я вважаю, що це неможливо таке. Давати оцінку проведеному слідчому експерименті то і розголошувати дані я не можу.
Правоохоронці не вірять у незаконні дії з боку слідчих, а адвокат твердить, що підписавши чистий протокол, закон порушили і слідчий, і свідок. І вони вдвох нестимуть відповідальність за це, адже такими неправомірними діями справу можна сфальсифікувати.
Якщо слідчий дійсно дав підписати пустий протокол свідкові, так, це буде фальсифікація справи, навіть якщо він в цей протокол внесе дійсно правдиві відомості. Тому що він завідомо порушує законодавство, він користується своїм службовим становищем і відноситься недбало до своїх дій. Скажімо так, він порушує права людини. Якщо брати, наприклад, ДТП, то у подальшому слідчий буде використовувати ці дані як вихідні дані для проведення автотехнічної експертизи. І від цього висновку експерту буде притягуватися винна особа до кримінальної відповідальності чи не буде.
Що ж написав слідчий у протоколі, наразі ніхто не знає.
Боюсь, що йому просто зроблять условно, і він буде собі ходити на свободі, а моєї дитини нема. А так я не боюсь нічого, що там вони угрожають. Не боюся.
Ну, скажуть вони, що вони мене приб'ють. Ну то й що? Швидше до дитини піду. Може, буде тоді буде легше.
Справедливості я вимагаю, щоб воно справедливість восторжествувала, а не все підкуплюють, откуплюють. Зробили його тверезим і що доказати не можна.
Але в суді свідок Ігор вирішив зізнатися в тому, що порушив закон.
Ти скажеш це на суді? Кажу, звичайно, хорошо, я скажу це на суді. Скажу, що мені дав слідчий підписати пусті аркуші паперу.
Нині Влад знаходиться під нічним домашнім арештом. Хоча і постраждалі, і прокурор наполягали на перебуванні у СІЗО. А свідок трагедії, який стверджує, що підписав два чисті протоколи, готовий зізнатися у цьому на суді. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.